Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина шістнадцята. Лучше лягайте на ліжко та про мене беріть в руки бандуру, куріть люльку, як наша пані економша. Перед святками. Мотря ждала, що Кайдашиха справить для неї будлі яку нову одежину. Кайдашиха одрізала для неї нову запаску. На третій день Різдва Мотря витягла з скрині нову спідницю, привезену від батька. Спідниця була дуже гарна та рясна, зелена, з червоними густими рожами. Вона повісила спідницю на сволоці на кільку. А, кілку. Кайдашиха тільки скоса поглядала на ту спідницю. Мотря пішла в хижку, наділа спідницю і червону запаску, увійшла в хату та все походжала по хаті та розправляла широкі фалди кругом себе перед самим носом у свекрухи. Свекруха ніби не дивилась на спідницю. Оту спідницю справив мені Карпо як празнику, сказала Мотря й стала перед Кайдашихою, що й обома руками розтягла широку спідницю на обидва боки. Батькові своєму покажи, однак багатий, сказала Кайдашиха, не дивлячись на спідницю. Сьогодні піду до батька та й покажу, тільки не ту чорну запаску, що ви справили мені як празнику. Ой, Господи, доведеться лаятися на Різдво до служби, сказала Кайдашиха. Через тебе нема мені ні празника, ні неділі. Хіба не чуєш, он до церкви дзвонять. У Великий піст Кайдашиха принесла от Калі гарне тонке полотно і рушники. Вона сховала його в свою скриню, ще й замком замкнула. Та не замикайте, мамо. Хоч і я рук до полотна докладала, та не буду красти, промовила Мотря, але їй дуже хотілося откраяти свою частку і сховати свою скриню. Настав Великий піст, вже до Великодня було недалеко. Весна була рання, на п'ятім тижні пішов на поле навіть удовин плуг. Мотря почала вговорювати Карпа. Чи ти бачиш, як мене водить твоя мати? Моя мати квітчала мене, як рожу, а твоя мати водить мене неначе старчиху. Попроси батька, що дав мені грошей на нову хустку та на спідницю. Куплю собі як Великодню нову одежу та хоч уберуся по-людськи. Карпові й самому хотілося прибрати свою жінку, як прибирається квітка навесні. Він почав просити в батька грошей. А де я тобі наберу стільки грошей, сказав батько. Твоя жінка не дівка, їй заміж не йти. Піде мати до Корсуня на ярмарок, то й справить, що там буде треба. Кайдашиха й справді поїхала на ярмарок. Мотря просилась і собі, але свекруха її не взяла. Ввечері Кайдашиха привезла Мотрі з ярмарку хустку і матерії на спідницю. Мотря розгорнула хустку в руках, хустка була чорна з маленькими квіточками.
Мабуть, хочете мене в черниці постригти, сказала Мотря і кинула хустку на стіл. Вона глянула на матір, набрану, на матерію, набрану на спідницю. Матерія була убога, темненька, з червоними краплями. Мотря навіть не розгорнула її та й одійшла від стола. Я знала, що тобі не вгоджу. Я не знаю, хто тобі й вгодить, сказала Кайдашиха, розсердившись. Де ж пак зросла в такій розкоші? Мотря мовчала, а для неї, молодої, так хотілося зав'язати на праздник голову розкішною червоною хусткою, вона тільки легко зіткнула. Не моя воля волить всій хаті, подумала вона, і для неї схотілось волі та своєї хати. Настало літо, почались жнива, почалась в полі робота. Сім'я літом мало сиділа в хаті, менше стало колотнечі. За гарячою роботою в полі не було часу сваритись. Кайдаші вижали свій хліб і стали заробляти у пана за сніп. Мотря жала дуже швидко і заробила з Карпом більше кіп, ніж Кайдаш з Кайдашихою. Восени Мотря обродинилась. Кайдаш справив хрестини. Карпо ще більше ніби виріс сам в своїх очах. Він тепер вважав себе за правдивого хазяїна, у всьому рівного батькові. В йому десь узялась повага до самого себе. Батько був дуже радий онукові і обіцяв на хрестинах приставити для Карпа хату через сіни. Мала дитина наче трохи помирила свекруху з невісткою. Кайдашиха припадала коло свого онука, неначе коло своєї дитини, вчила невістку, як дитину купать, як сповивати, і знов заговорила до невістки солодким голосом. Мотря ненавиділа той облесливий голос, але стала ласкавіша до свекрухи. Поки вона слабувала після родива, Кайдашиха стала для неї великій пригоді, але не так сталося, як дитина почала підростати. Кайдашиха тішилася онуком, колихала його, гойдала, а Мотря мусила робити всю важку роботу за себе і за свекруху. Карпо й Мотря, заробивши літом собі хліба, вже знали, що вони їдять свій хліб, а не батьківський. В стіжках стояло жито й пшениця, до котрого вони приклали більше праці, ніж батько та мати. В скрині в Кайдашихи лежало полотно, в котрому... А продовження в наступній частині.